І так, пані та панове, всім добрий вечір. З вами Голда Андрій, і ми знаходимося в президентському номері.
Hello!
Ми бачимо Валерка Букса.
Hello, is Brazil!
Починаємо нашу екскурсію.
Ребята, це дуже круто.
Починаємо з ванни. І так, оце в нас ванна. Отака офігенна велика ванна. Тут в нас от таке. От. Там в нас душова кабінка. Куча всяких там банючок, примочечок. Йдемо далі. Це коридорчик, і ми заходимо в комнату для офіціальних міроприємств.
А це у нас кофе
І в нас
Да.
бразилійський.
І тут ми бачимо Марта, Мар'яна.
зараз у нас буде дуже серйозне офіційне мероприємство. <laughs> Вже каву
Да.
Да, ми готуємося.
подають.
Валерка робить каву.
Гарсон каву.
От такий у нас, коротше, диванчик, от такий у нас номер.
Кава мачето.
Мачето.
Кава мачето, макіято,
Макіато.
Так.
бразиліто.
Там, кстати, одна тераса, от там. Тут друга тераса, там Юрка.
І видно океан. Тут видно океан.
Да. І заходимо далі. Ми заходимо далі.
Hello.
Hello! <laughs> Заходимо далі, і оце у нас є спальня. Тут ще один телевізор. Отаке офігенне президентське ліжечко. І тут в нас є гардеробчик. От отака штука. Отут ми живемо. От такий номер. Ну що ж, хлопчики, дівчатка, чекайте подальших репортажів. Всім чао, какао, Бразилія чекає.